Привіт! Якщо ви живете, працюєте або навчаєтесь у Польщі, вам точно знадобиться профіль зауфани. Це довірений профіль, який дозволяє отримувати державні послуги онлайн без потреби ходити до установ. У цьому відео я розкажу, що таке профіль зауфани і чому він корисний. Як його зареєструвати, є два прості способи: через банк і через урядову установу. Тож не перемикайтесь, буде корисно. Отже, профіль зауфани – це електронний підпис, який дозволяє підтверджувати вашу особу онлайн при використанні польських державних послуг. Що ви зможете робити з профіль зауфани? Подавати заявки в ЗУС, пенсійний фонд, до ЦІДГ як реєстрація бізнесу, отримувати виписки з держреєстрів, перевіряти штрафи, реєструвати автомобіль, підписувати електронні документи. І головне, усе це без черг і візитів до установ. Спосіб перший – через банк, найпростіший варіант. Якщо у вас є рахунок у польському банку, підключеному до системи ePUAP, наприклад, ПКО, mBank, ING, Santander та інші, ви можете зробити це за кілька хвилин. Ось для вас покрокова інструкція. Перейдіть на сайт gov.pl в розділі «Профіль зауфани». Виберіть «Załóż profil zaufany». З наведених методів виберіть банк або інший постачальник ідентифікаційних даних. Виберіть свій банк, наприклад, Santander. Залогуйтесь у свій банкінг. Перевірте або підтвердіть свої дані. В наступному кроці вам буде запропоновано створити довільну назву для вашого профілю, після чого треба ввести код підтвердження, що прийшов на електронну адресу. Ще раз логуєтесь до свого банкінгу і остаточно підтверджуєте свої дані. Далі вам буде запропоновано надати свої дані для того, щоб отримувати інформацію по вашому профілю. Це добровільна процедура. У нашому випадку ми подаємо електронну адресу. Далі натискаєте «Закінчити» і все, ваш профіль зауфаний підтверджено. Переваги такого методу – це швидко, безкоштовно і не потрібно нікуди йти. Спосіб 2. Фізичне підтвердження в державній установі. Якщо у вас немає рахунку в підключеному банку, вам потрібно особисто підтвердити свою особу. Що для цього потрібно? Паспорт або карта побиту та номер PESEL. Покрокова інструкція. Зареєструйтесь онлайн на сайті pz.gov.pl. Заповніть заявку на створення профіль зауфани. Виберіть зручний пункт підтвердження ЗУС, Urząd Skarbowy, Urząd Miasta. Ви відразу зможете побачити найближчі адреси, які знаходяться біля вас. Прийдіть у вибрану установу з документами та скажіть на інформації «Chcę potwierdzić profil zaufany».
Працівник перевірить вашу особу та активує профіль. Перевага цього методу підходить для тих, хто не має банківського онлайн-аккаунту. Отже, тепер ви знаєте, як легко зареєструвати профіль зауфани і користуватися держпослугами онлайн. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. А якщо у вас залишились питання, напишіть у коментарях, відповімо на кожне. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.